Сьогодні вам розкажу, як зробити ось таку динамічну підсвітку сходів. Що для цього потрібно, скільки коштує та нюанси монтажу, про це все в даному відео. Всім привіт! Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру, а ви на каналі Будні дизайнера. Кожен другий проект, який ми реалізуємо, чи це двохрівнева квартира, чи це будинок, в яких є сходи, ми комплектуємо даною системою освітлення, адже таке рішення дуже подобається нашим замовникам. Адже, як мінімум, ви здивуєте ваших гостей, отримаєте нові позитивні емоції, ну і воно, таке рішення, просто гарно і цікаво виглядає. Така підсвітка може використовуватися як нічник, як нічне світло, так як в саму конструкцію, в дану конфігурацію входить і сутінковий датчик, тобто датчик, який реагує на рівень світла в приміщенні. Відповідно, коли в кімнаті буде темно, тобто вночі чи ввечері, буде світитися тільки перша і остання сходинка. А також дані сходи будуть з вами взаємодіяти, така собі мультимедіа, так, коли ви підходите до першої сходинки, поступово будуть засвічуватися всі наступні. Ось тут в коробочці стандартний комплект на шістнадцять сходинок. Коштує він дві тисячі сто гривень, і зараз я розкажу, з чого саме він складається. Переважно такі комплекти нам приходять поштою в картонній коробці, і вони також замотані в таку плівку з пупиришками. Це от наші попіти колись такі були. В стандартну комплектацію входить два ось таких ультразвукових датчики пересікання, які працюють по принципу ехолокації. Один монтується на першому поверсі біля першої сходинки, ну і другий монтується на другому поверсі, відповідно, біля останньої сходинки. Відповідно, коли ви будете наближатися до даного датчика, він буде подавати сигнал на реле, і ваші сходи будуть засвічуватися. В даних датчиків можна налаштувати відстань до перешкоди, і поріг регулювання складає від двох сантиметрів до п'яти метрів. У кожного виробника електрофурнітури є розетки для антени, для телебачення. В них є також два ось таких виходи на саму антенну. Відповідно, ми їх забираємо, забираємо саму серединку і на це місце монтуємо дані датчики. Таким чином, вся електрофурнітура виконана в одній стилістиці, в одному кольорі, і наших датчиків практично не буде видно. Такі датчики ще бувають лазерні та інфрачервоні. Принцип дії там трошки відрізняється, але суть і функція така ж сама. Далі у нас є ось такий контролер на шістнадцять сходинок. Це фактично мінімальна комплектація. Якщо вам треба більшу кількість сходинок, то можна і замовити і на двадцять, і на двадцять п'ять, і навіть і на тридцять два.
Тут він розрахований під звичайне світло, тобто під сталу температуру. І також вони ще бувають під зміни світла, тобто під R G B освітлення, де можна регулювати собі температуру кольору і сам колір світла. Тут на самому реле ще є датчик освітленості. Його можна ставити в будь-яке місце, яке вам потрібно. Відповідно, він бере інформацію від навколишнього середовища, який є рівень світла в приміщенні, і вже дає команду на саме реле, чи вмикати йому освітлення сходів, чи не вмикати. Ну і в комплекті ще є два ось таких шлейфи, які потрібні для підключення наших датчиків пересікання, наших датчиків руху. Даний комплект ми брали на двохрівневу квартиру, і у нас на сходах там буде п'ятнадцять сходинок. Підсвітка буде звичайна, не R G B, і температура буде складати три тисячі кельвінів. Працює система наступним чином. Зверху датчик, внизу датчик, плюс датчик освітленості. Відповідно, коли замовник підійде до першої або до останньої сходинки, то засвітиться весь сходовий марш. А також завдяки датчику освітленості, скажімо так, сутінковому датчику, буде світитися перша і остання сходинка. Як я вже говорив, у нас буде ефект нічного світла або такого собі нічника. Для даного комплекту освітлення потрібно буде ще докупити профіль під лед-стрічку, саму лед-стрічку і розсіювач. Якщо ж ви замовите модуль під R G B світло, тоді і лед-стрічку також потрібно купляти R G B. Не забувайте і про блок живлення для даного освітлення. Він розраховується з запасом. Так? Потрібно знати довжину вашої стрічки, потужність і брати блок живлення з запасом хоча б десять-п'ятнадцять процентів. Якщо цікаво про блоки живлення, про лед-стрічку, про розсіювачі, про принцип їхньої роботи, про це все я розказую в одному з своїх попередніх відео. Тут зараз появиться підсказочка, натискайте на неї або переходьте в опис під даним відео, там також буде посилання, натиснувши на яке ви зможете переглянути даний випуск. Перед замовленням сходів не забудьте сказати майстрові, що ви хочете використати ось таку систему освітлення, і попросіть його, щоб він передбачив, щоб він зробив відповідно ніші, такі канавки, в які ви будете монтувати ваш профіль та лед-стрічку. Цей профіль може бути мінімальний, там навіть є розміри, ширина п'ятнадцять міліметрів і глибина всього шість міліметрів. Даного профілю та сили світла буде цілком достатньо, так як в нас немає задачі освітити все приміщення, а дане світло у нас має виключно декоративну функцію. Для даної системи освітлення ми ще монтуємо додатковий вимикач, при ввімкненні якого у нас включаються повністю всі сходи, а коли ми його виключаємо, то у нас вони працюють тільки за рахунок сутінкового нашого датчика і датчиків руху, датчиків пересікання. Для даного вимикача можна придумати і інший сценарій. Наприклад, коли він включений, то у нас працюють датчики, а коли він виключений, то повністю виключається вся підсвітка і навіть не працюють датчики. Не забувайте, що для даних датчиків та для даного реле має бути виконана відповідна розводка, розводка кабелів. Так само у вас кабелі мають підходити в місця, де буде підключатися лед-стрічка, тобто конкретно під самими сходинками. Дана система у нас дванадцятивольтна. Отже, подумайте, де у вас буде розташований сам блок живлення, щоб був до нього легкий доступ, і де буде розташоване саме реле управління. До даної системи ще можна поставити, наприклад, датчик руху, Та програматор часу. В такому випадку підсвітка буде включатися тільки в конкретно відведений час. Відповідно, ви можете придумати якісь ваші сценарії використання, наприклад, підсвітка якихось ніж, чи підсвітка стелі, чи якась комбінація, використовуючи різні датчики та різні модулі. І тут все буде залежати тільки від вашої фантазії. Такі реле ще бувають з Wi-Fi модулем, тобто ви можете з вашого смартфона керувати силою світла, температурою. Якщо це R G B модуль, то можете різні кольори себе виставляти, ефекти затухання, можна ефекти якогось там блимання зробити, так, можна підсвічувати окремо перила. Тобто є дуже багато різних сценаріїв і різних варіантів комбінації даних сценаріїв. Є ще такі реле, в які можна поставити і G S M модуль, тобто коли ви будете на нього телефонувати, на дві секунди замикається контакт і включається світло. Ну, але під даний G S M модуль можна підв'язати не тільки світло, так, а можна, наприклад, щоб відкривалася ваша фіртка, брама чи взагалі вхідні двері. Тепер ви знаєте, як оживити ваші сходи або реалізувати якісь інші ваші сміливі ідеї. Якщо вам потрібно буде такий комплект для підсвітки ваших сходів, пишіть нам на пошту, контакти в описі під даним відео, або ж забивайте прямо в гуглі лед підсвітка сходинок. Зараз є багато виробників і ви точно знайдете те, що вам потрібно. Якщо відео було корисне, ставте лайк. І для того, щоб отримати сповіщення про наші нові випуски, нажимайте кнопку підписатися і тисніть на дзвіночок. Не забувайте, що ми займаємося дизайном інтер'єрів, ремонтом та архітектурним проєктуванням. Тому якщо вам потрібен проєкт, реалізація або просто консультація, звертайтеся до нас, контакти в описі під даним відео. Один єдиний мінус в даної системи, точніше не в системи, а в самої підсвітки сходинок є те, що е, якщо там буде пилюка, то завдяки світлу, завдяки підсвічуванню буде дуже добре і видно. А на сьогодні в мене все. Я бажаю вам гарних ремонтів, реалізації всіх ваших задумів та щоб вам все вдавалося з першого разу.